Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня Трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про те, про що інші не розповідають навіть на своїх курсах. Доведено моїми учнями, клієнтами на консультаціях, клієнтами на просування їхніх бізнесів. А просуваємо ми бізнес комплексно за допомогою зйомки професійного контенту, достатньо дороге у нас обладнання, ми постійно його оновлюємо. От сьогодні тестуємо мікрофон. До речі, як вам звук з нового мікрофону? Можете подивитися у мене в Instagram, який контент професійний ми знімаємо. Все це для бізнесу і разом вкупі з таргетованою рекламою це все працює достатньо добре. Працюємо по всій Польщі, виїжджаємо в будь-яке місто, а територіально знаходимося у місті Лодзь. Тому якщо треба вирішити проблеми з клієнтами в вашому бізнесі, пишіть мені в Instagram Chef4Tref. А ми переходимо до теми нашого сьогоднішнього відео. Друзі, така традиція, скажімо, да, я постійно перезаписую свої відео і не просто так. Да, как би є оновлення, Facebook постійно оновлюється, працює достатньо погано і потрібно оновлювати матеріал, да, актуалізувати його, скажімо так. І у мене вже є два відео на YouTube про те, як зв'язатися зі службою підтримки Facebook, і я його оновлюю. Чому? Тому що міняється алгоритм. Да? Останнім часом достатньо вообще важко зв'язатися і мені з ними було, але я все одно знайшов спосіб, який я вам зараз покажу. Але навіть може бути, на жаль, така ситуація, що у вас все одно не буде варіанту зв'язку зі службою підтримки, тому що вона дається далеко не всім. Для цього потрібно запускати таргетовану рекламу. У когось майже відразу з'являється можливість зв'язку зі службою підтримки, в когось пізніше. Все це рандомно, система вирішує, а в когось навіть і може і не з'явитися. Ну, як система вирішить, так, на жаль, і відбувається. От. А я вам зараз буду показувати, як же зв'язатися зі службою підтримки. Для цього переходимо у наш Facebook на особистий аккаунт, аккаунт людини, саме не на бізнес-сторінку, а на аккаунт людини. Тиснемо «Справка і підтримка». До речі, я перезаписую відео, тому що в мене OBS залагав і у мене чомусь не демонструвався екран, просто заставка. <coughs> Так, справочний центр, довідковий центр. І опускаємося вниз. Посетить справочний центр для бізнесу. Наразі у вас все буде так само, як і у мене. А от далі, тут так само може бути, як і у мене. І відкривається таке нове вікно. Раніше тут була кнопка знизу зв'язатися зі службою підтримки. Бачимо, що тут у мене звернення є вже до служби підтримки. Да? Що треба робити зараз? Тут є отака от строчечка. Нам треба сюди вставити ID вашого якогось інструмента, да, рекламного бізнес-сторінки, або бізнес-портфоліо, або рекламного аккаунту.
Де це взяти? Вам потрібно зайти у ваш бізнес-портфоліо нині, да, або Business Manager, раніше як він називався, як його створити, що це взагалі таке, як тут додати бізнес-сторінки, все налаштувати для реклами, а це дуже важливо. У мене є відео на моєму YouTube-каналі, воно досі актуальне, незважаючи на те, що в минулому році я його знімав. Наразі перезнімати його не буду. Подивіться відео, як створити Business Manager. Так, ми потрапили в Business Manager, да, і нам потрібно взяти ID. Я буду брати ID сторінки, наприклад, у вас навіть якщо з рекламним аккаунтом проблема, а не зі сторінкою, натискаєте там сторінки після того, як ви додали сюди. І у вас тут є посилання таке ID. Натискаєте, скопійовано. І тепер треба цю ID-шку вставити ось сюди. Вставляємо, і тут треба описати проблему. Що я раджу тут писати? Раджу тут писати: у мене взламали рекламний аккаунт і відкрутили бюджет. Щось в такому дусі, да? Контекст саме про взлом. Чому про взлом? Тому що, ну, чомусь це Facebook тригерить, і він саме активніше дає змогу, да, там, вам зв'язатися зі службою підтримки, саме з реальною людиною, тому що тут как би зараз є у них і ШІ асистент, який взагалі неефективно працює. Так, у нас підтягнувся по ID наші рекламні как би інструменти, бізнес-сторінка, рекламний аккаунт, і тут можуть бути різні варіанти подальшого сценарію. Що треба робити? Ну, давайте перевіримо. Натиснемо бізнес-сторінку, далі. І зараз Facebook нам напише, що можемо зв'язатися по електронній пошті. І проблем не виявлено. <coughs> Вибачаюся, що кашляю, я трішки захворів. Був. Проблем не обнаружено. Зв'язатися з нами. Вибачаюся. Тиснемо і бачимо, що тут ми можемо заповнити, описати нашу вже реальну проблему, що у вас дійсно трапилося. Да? Але, ну, не раджу цього робити. Чому? Тому що тут цей варіант дозволяє тільки електронною поштою зв'язатися. Да? От зараз кнопка буде активна, коли я мінімальну потрібну кількість символів введу. Нас цей варіант не влаштовує. Що зробити, щоб в онлайні спілкуватися з підтримкою? Тиснемо тут «Редагувати» і обираємо рекламний аккаунт. І тиснемо далі. Дивимося, що зараз Facebook нам запропонує. Доки він буде завантажуватися, скажу вам, що якщо все одно немає можливості у вас зв'язку зі службою підтримки, вам це потрібно зробити, можете написати мені в Instagram, я допоможу вам це зробити. Через мене можна, у мене послуга така є. І в принципі, якщо у вас є будь-які проблеми з Facebook по таргету, по маркетингу, по Зйомці контенту. Ласкаво прошу сюди там в актуальна консультації можете подивитися, яку велику кількість проблем я вирішив, різноманітних проблем, і вже давно я не оновлюю, як би це актуальне. Допомагаємо майже з усіма проблемами, а якщо не допомагаємо, гроші повертаємо назад у 100% кількості, как би, скільки заплатили, стільки повернули. Але це дуже рідко буває, майже все вирішуємо. Повертаємося назад. Дивимося, що нам тут запропонував Facebook. Зв'язатися зі службою підтримки. Бачите, трошки інший інтерфейс. І тут уже ми пишемо нашу реальну проблему, описуємо, ну, мінімум 92 символа. Давайте допишемо. Я написав всяку фігню, ви тут вже пишете вашу реальну проблему, що у вас трапилося. Можете прикріпити скріншот і далі не рекомендую номер телефону додавати, да, якщо пошта підтягується, окей, нехай буде. І тиснемо чат. У вас відкриється тут або справа чат, або відкриється віконечко таке, де можна буде вже зв'язатися, поспілкуватися в лайві, в реальному чаті, як ви з людиною переписуєтеся, вибачаюся, в лайв форматі. Зараз це у мене неможливо, на жаль, да, тому що как би достатньо пізня година, написано, що з 5 ранку. Ну, скоріше за все, якщо я натисну чат, то в мене відкриється діалогове вікно, і аж о 5 годині ранку, да, там, коли підійде спеціаліст, я з ним почну спілкуватися. Вот, в принципі, как би ця тема працююча. Якщо у вас щось не так, напишіть в коментарях або напишіть мені в Instagram Chef4Tref. Вот, вийшло у вас чи ні. Дуже-дуже цікаво, у кого працює. Так само, друзі, якщо ви хочете заробляти гроші віддалено, так як і я, да, вже майже 5 років займатися таргетованою рекламою. Якщо ви вже проходили курс, у вас є якісь проблеми певні з таргетом, з маркетингом, з дизайном банерів чи з пошуком клієнтів, у мене є чудова освітня програма, навчання, наставництво особисте, персональні уроки, зідзвонюємося, записи уроків. У мене є тут актуальний курс. Теж давно вже не оновлюю, как би велика кількість відгуків, результатів учнів, як вони заробляють гроші, як вони закривають клієнтів. Перейдіть, ознайомтеся з цим всім. І в Інстаграмі, і на Ютубі у мене є кейси з цими людьми. Там бачите, ось, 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 как би це там таргетологи і підприємці. Це реальні люди, які проходили моє навчання. І так само, якщо ви підприємець, якого проблеми з залучанням клієнтів у ваш бізнес, у мене теж є освітня програма маркетинг, таргетинг, дизайн банерів, продаж, да, як продавати, залучати, прогрівати, продавати ваші продукти, товари. Теж велика кількість кейсів у мене з підприємцями є в Інстаграмі і на YouTube-каналі повні версії. В принципі, друзі, как би у мене на сьогодні все. Буду вдячний за лайк, за коментар під цим відео, за підписочку. Так само підписуйтесь, у мене дуже актуальна інформація, яку інші, ну, реально на курсах навіть не дають, це підтверджено іншими людьми. Усім дякую за увагу і до побачення.